Слава Україні, друзі! Від креаторів «Візьмемо Київ за 3 дні» до защиты національних інтересів і оголошення примусової всеросійської мобілізації.
Для защиты нашей Родины, ее суверенитета и территориальной целостности, для обеспечения безопасности нашего народа и людей на освобожденных территориях, считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Верю в вашу поддержку.
Вождя нації населення підтримало моментально. За лічені години після виступу бункерного карлика його громадяни, які так сміливо по інтернетах кричали про підтримку спецоперації, розмели всі прямі квитки на сьогодні, на 21 вересня, на Стамбул, на Тбілісі і на Єреван. Спецоперація йде по плану.
Это не просто, извините, резиновая попа. <laughs> Это талант.
Але значно цікавіше цього дня було слухати головного оленевода Роїсі. Для того, щоб йому підтримати, там, підбадьорити своїх громадян, йому потрібно було дати їм якісь переможні цифри.
На начальном этапе вооруженные силы Украины представляли порядка 201-202 тысяч человек. За это время больше 100 тысяч их потери. При этом погибших у них 61 207 человек и раненых 49 368 человек. И это такие достаточно значимые потери.
Дідько, та це ж половина української армії. Але зачекайте, як тоді українська армія наступає? А як же тоді жести доброї волі від окупантів? А як же тоді від'ємний наступ армії РФ на Харківщині? А як же тоді перегруппировка? І найголовніше, якщо офіційними вустами цілого міністра оборони РФ втрачено половина армії противника, то навіщо тоді в Росії оголошена військова мобілізація?
Наши потери на сегодняшний день – это погибшими 5937 человек.
Може, оленевод помилився? Може, він просто мав на увазі втрати тільки останнього тижня? Бо ось реальні і справжні цифри. Понад 55 тисяч російських глядачів концерту Кобзона. Але найсмішніше, Шойгу не вірять навіть кремлівські пропагандисти. Тому що після його слів ось їхня заява, де вони так прямо і заявляють: втрат значно більше. І ось чому Путіну і Шойгу потрібна ця мобілізація.
Не могу не сказать о наших медиках. Из общего количества раненых больше 90% вернули в строй.
Это ребята, которые прошли через наши госпиталя, медицинские учреждения и вернулись в строй и продолжают службу.
Встань і йди. Приходив в госпіталі і казав їм головний оленевод Росії. Так я ж ногу забув в Україні, як я можу, відповідає йому солдат.
Поздравляю с этой наградой. Желаю тебе выздороветь, встать на ноги.
А ти стрибай, каже йому оленевод. І тут знову ще гостріше виникає резонне запитання. Якщо вони вилікували і повернули в стрій 90% своїх поранених, то навіщо на Росії потрібна мобілізація? А призвати планують, увага, 300 тисяч свіжого гарматного м'яса.
У нас огромный мобилизационный ресурс, то есть ресурс тех, кто отслужил, тех, кто имеет боевой опыт, тех, кто имеет военные специальности, у нас их почти 25 миллионов. Таким образом, вы можете понять, что эта мобилизация, частичная мобилизация, она так 1% или чуть больше.
Друзі, давайте серйозно, і ми прекрасно маємо розуміти, що частину вони все-таки призвуть. Частина якихось божевільних ще й навіть можуть прийти добровольцями на хвилі оцього зомбування. І ми це прекрасно маємо розуміти. І, друзі, наша найголовніша зараз участь в цій боротьбі, наше найголовніше завдання, друзі, підтримувати нашу армію, наших бійців. Друзі, якщо ви вагаєтесь, якщо ви не знаєте куди, хочете адресну допомогу і розумієте, що вона піде за призначенням, от я вам даю слово і обіцяю, бійців знаю персонально. Це та людина, одна з цих людей, так, одного я знаю, він мені прислав фотографію 24 лютого, вирушив захищати околиці Києва, Київську область, і зараз вони досі. Вони нещодавно ось були на Харківському напрямку. Я знову вам показую бойового медика Кіру Нечай і даю інформацію, хто це слухає і дивиться. Друзі, от коли були бої і звільнення Куп'янська, і звільнення Балаклії, Кіра впродовж тільки цих днів 35 трьохсотих наших бійців вона витягнула. На реанімобілі надала допомогу. Пішло дуже багато медикаментів. Друзі, кажу, як є. Ось картка Монобанка, є QR-код, допомагайте. Давайте закриємо цю банку, тому що там уже реально зовсім небагато лишилося. Хто хоче на Монобанку, хто хоче, будь ласка, на мій PayPal, друзі. І я вам обіцяю, з мого PayPal всі кошти до копійки, як це було, будуть переходити. Все, довго не розповідаю, друзі. Ваша підтримка, вона неймовірна. Ваша підтримка прискорює перемогу. Дякую вам від імені всіх бійців, яких я знаю.
Всем нам, гражданам России, сейчас тяжело, непросто.
Ви можете уявити, як тим депутатам в російській Держдумі непросто, бо вони дістали відстрочку від мобілізації згідно з російськими законами. Ви давайте там, солдатики, мобілізуйтесь, каже їм Матвієнко, а ми тут за вас уже в Москві постраждаємо.
Но если бы мы не сорвали враждебные планы Киева, коллективного Запада, несопоставимо большее горе пришло бы на нашу землю.
А последствия были бы несравнимо тяжелее. Знайте, что с вами сегодня вся страна.
Вся страна с вами, освободители, давайте! За 3 дні Київ не вдалося захопити. Ну хоч спробуємо за 300 тисяч свіжого гарматного м'яса. Я готов, каже один з пропагандистів, а нині депутат Держдуми.
Если будет нужно, не волнуйтесь, депутаты Государственной Думы такие же граждане Российской Федерации, как и все остальные. И если будет нужно Родине, мы, конечно, готовы.
Ми, конечно, готові. Но ви зрозумійте, це если будет нужно. Ви там мобілізуйтеся, а ми завжди готові вас підтримати і поспівчувати. І знаєте, друзі, якщо серйозно, от є категорія людей, які були готові, є готові, і я сподіваюся, будуть готові підтримувати наш проект на постійній основі. Це неймовірно круто. Це чесно, велетенська вам подяка, дівчата і хлопці, наші патрони, мої патрони, патрони нашого проекту. Друзі, от поки я це кажу і дякую патронам, і показую всіх патронів, ми будемо відновлювати рейди, ми будемо шукати інспекторів з паркування, if you know what I mean. Так, знаходити їх, інспектори будуть виписувати штрафи, ми будемо це показувати і будемо потроху-потроху вивчати порушників. Друзі, хто хоче на Patreon, кому подобається наша діяльність, будемо міксувати отаким чином. Переходьте, будь ласка, за посиланням в закріпленому також коментарі по QR-коду. Це справа добровільна, я кажу. І, друзі, давайте швиденько про спонсорів. Там космічні гроші. Просто космічні гроші. Сьогодні от записував, за доларом стежив, долар там взагалі стрибанув 43,80, потім впав до 42 і так далі. 35 гривень. 35 гривень – це в місяць, друзі. В місяць. Сядьте, подумайте, що таке 35 гривень для вас в місяць, і зважтеся, спонсорувати чи не спонсорувати. Поки я це все розповідав, показав всіх спонсорів, дівчата, хлопці, патрони, спонсори, патрони можуть мені написати, патронам ексклюзивчики, спонсори просто спонсорують теж, даю іноді їм дописи ексклюзивні в YouTube. Все розповів, дівчата, хлопці, патрони, спонсори. Дякую велетенське. Баті, я стараюсь.
То есть вы готовы встать в строй, если надо?
Так точно, так точно.
Вони всі на все готові, але лише на словах. Тому що вони відчувають свою поразку і все прекрасно розуміють. І все, що їхньому бункерному карлику лишається, це погрожувати США, ЄС і всьому цивілізованому світу ядерною дубиною. Тому що інших аргументів в нього, в них не було, немає і не буде.
Тем, кто позволяет себе такие заявления в отношении России, хочу напомнить, что наша страна также располагает различными средствами поражения, а по отдельным компонентам и более современными, чем у стран НАТО. И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства.
Это не блеф.
Операція йде за планом. Просто в плана є отклонення. Вже сьомий місяць отклонення.
Операция продолжается. Каковы ее перспективы?
Но, вы знаете, могут быть частности, могут быть какие-то отклонения.
На Росії готуються якісь смішні протести, лунають якісь смішні заклики. Але, друзі, ми прекрасно розуміємо, чим ці всі протести закінчаться. Аж нічим. Але знаєте, позитиви в цьому є. І це факт. І Путін це сам визнає. Він прискорив розвал своєї ворожої агресивної імперії. І це добре. І, друзі, ми можемо також допомагати прискорювати ці розвали, брати участь в контрпропаганді. Що для цього потрібно? Поставити вподобайку нашому випуску, якщо він вам сподобався. А в суміші з коментарем це взагалі буде прекрасний ефект, і випуск буде летіти догори. І його навіть росіяни, нехай навіть побачать росіяни, які, можливо, звалять з країни пошвидше і тим самим теж нам допоможуть. Друзі, якщо подобається те, що ми робимо, підпишіться на наш канал, дзвіночок і телеграм-канал мій, я його дуже активно розвиваю. Там знайдете купу цікавого відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. І я буду казати, це до повної перемоги. Вона точно буде нашою. Окупанти, зваліть з нашої землі. Не будьте лосями!
Зупинилося, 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 зупинилося.